В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Щойно ми з вами, возлюблені у Христі, браття та сестри, з євангельського фрагменту дізналися про таємниці загробного світу, долю душ померлих, місце, яке вони там посідають. Навчає воно нас помічати людей, які є поруч з нами і потребують нашої уваги і допомоги. І саме головне, застерігають кожного від байдужості, бо, власне, наша байдужість до горя іншої людини – це є дорогою до вічних страждань. Та нагадує всім нам, що життя людини швидкоплинне. Притча «Багач і Лазар». Перед нами два головних герої. Та ніде не вказується, що багач був жорстоким, несправедливим. Він просто жив своє задоволення. Він не робив нічого поганого, та й потрібного добра також не робив. Сприйняв своє багатство не як благословіння і дар від Господа, а як самоціль і мета земного життя. Став рабом, тому що багатство керувало ним. Звичайно, воно могло стати благом як для нього, так і людей, які були поруч. Та, на жаль, він їх не помічав. І що ми бачимо далі? Що він не має часу думати ні про Бога, ні про людей, ні про своє спасіння, ні про вічність. Він просто догоджав собі, бенкетував, гарно вдягався і, напевно, думав, як би ще примножити свої статки. Ніде ми не чули, що багатство саме по собі губить людину, чи бідність сама по собі рятує. Все залежить від нашого ставлення до нього. І ми бачимо Лазаря, бідного, хворого, який з терпінням прийняв те, що йому Господь послав. Не нарікає, а просто лежить, чекає кращого і страждає. І що ми чуємо далі? Прийшов кінець земного життя. Бачимо Лазаря, де він знаходиться, і чуємо про ті муки, які переносить багач. Напевно, він хотів би все це змінити, та, на жаль, було вже пізно. Неодноразово, дорогі браття та сестри, ми чули такий вислів «Мементо морі». Крилата фраза, яка перекладається як «пам'ятай про смерть». Адже смерть є частина нашого життя. І якщо ми будемо пам'ятати про неї, то це сприятиме правильному розташуванні життєвих пріоритетів.
Людина створена Богом не для землі, а для неба. І рано чи пізно всі ми перейдемо поріг вічності. І коли ми станемо перед Богом, то потрібно буде здати звіт прожитого життя. І який він буде, це залежить від кожного із нас, від нашої дії чи то бездіяльності, добрих чи поганих справ. Наше небажання помічати людське горе і страждання буде нам тоді не на користь. Ми звикли не помічати людей, які дійсно потребують допомоги нашої уваги. Свідомо закриваємо очі від того незнання, адже, можливо, самі не страждаємо або ніколи не бідували. Та може трапитися з нами так, що в майбутньому житті, яке триватиме нескінченну вічність, ми також будемо потребувати допомоги, щоби по чиїмсь молитвах ми змінили своє місце перебування чи перемінили страждання на радість. Наше постійне місце, до якого ми повинні прагнути, це до вічності на небі з нашим Небесним Отцем. І причина нашого поганого ставлення або ж нерозуміння до загробного життя полягає в зіпсованості наших сердець, вперте небажання слідувати вказівках Слова Божого і небажання настільки сильне, що якби померли хтось би з'явився перед нами і промовив би: «Людино, зупинись, що ти робиш? Ти ж давав Богові обітниці, що будеш жити по-іншому, зміниш своє ставлення до життя і до людей, які тебе оточують. А що ти робиш? Ти закриваєш очі на це, мовчиш, не бажаєш про це говорити. Ти вважаєш, що це не на часі і все відбудеться пізніше. І знову ми даємо Богові багато обітниць, знову ми пустословимо, і знову ми намагаємося перечекати, не звертати ні на що уваги, але й користі від цього не отримаємо. Адже всі ми знаємо, що те, що відбувається сьогодні, ці випробування, війна, плач, страх, смерть, яка поруч з нами є, Це також і наслідки нашого власного життя. Не вийде кожному з нас переч-, кожному з нас перечекати чи відсидітися в стороні. Це стосується мене, мого життя, майбутнє нашої батьківщини. І тоді, коли ти це усвідомлюєш, то згадуєш, що дійсно ж Господь попереджав і попереджав не один раз. Він говорив, що за кожне слово, за кожен наш вчинок, за прийняте рішення ми будемо нести наслідки. І тоді кожен відчуває, напевно, мурахи по шкірі і розуміє, що дійсно ж так, виходить все те, що відбувається сьогодні з нами, з нашою батьківщиною, це провина і мене в першу чергу. Адже я не очікував, що так буде відбуватися. Вважав, що Господь завжди буде пробачати мої гріхи, навіть якщо я їх не буду усвідомлювати і каятися в них. Вважав, що коли я живу протягом свого земного життя, ніякої біди зі мною не трапиться ні зі мною, ні з моїми рідними і близькими, тим більше з батьківщиною. То коли вже буду в більш похилого віку, буду замислюватися над своїм життям, гріховним життям. А Господь, як люблячий Отець, Він завжди буде пробачати і буде давати, що мені буде потрібно для земного існування. Та було, сталося не так, як ми вважали. Господь вже тут сьогодні нам показує, що ми маємо стати іншими. Ми маємо не на словах об'єднатися, ми маємо бути милосердними, помічати людей і допомагати тим, хто цього потребує, проявити свою справжню християнську любов. Як дуже добре зазначив отець Дмитро, любов, яка є і віра, яка є не на словах, а на ділах. Ми можемо дуже багато говорити, але життя буде наше зовсім іншим. І ми не зможемо обманути Господа. І тоді, коли всі ми усвідомимо свою провину, усвідомимо своє життя гріховне, і коли ми зрозуміємо ціну, ціну, яку кожен із нас сьогодні платить, особливо ті люди, які безпосередньо відстоюють нашу батьківщину, боронять її, ми будемо вже тут і сьогодні відкривати своє серце і плакати від усвідомлення, що ми теж у цьому є винними.
Але пам'ятаємо про те, що Господь завжди всім нам дає час, час і можливість для того, щоб ми принесли розкаяння свого гріха, щоб ми зробили правильні висновки, які повинен кожен із нас зробити. А Отець Небесний, який продовжує нас любити, які б ми не були грішними чи праведними, дасть кожному сил і мужності рухатись вперед, вперед до нашої перемоги. Амінь.